Доброго дня, з вами E.NEXT-Україна. Мене звуть Євген, і ми з вами сьогодні подивимось на світильники компанії E.NEXT, на наш асортимент, на евакуаційне та аварійне освітлення. Самому активному учаснику нашої події буде подарований, презентований от такий аварійний світильничок. Дуже зручний в битовому користуванні. Так. В асортименті аварійних світильників компанії є 6 світильників та 2 аварійних блока живлення. Світильники є як настільні, так і стельові, є з ступеню пиловологозахисту IP20 та IP65. Аварійні світильники від нашої компанії, компанії E.NEXT-Україна, це технологічні продукти асортименту евакуації та аварійного освітлення. У лінійці присутні світильники з різним ступенем пиловологозахисту, це IP20 та IP65. Потужність світильників варіюється від 1 Вт до 4 Вт. Є світильники на 1,5, 2, 2,5 Вт також. Акумуляторні батареї в світильниках є як нікель-кадмій, так і літій-іон. Остання більш технологічна батарея, вона не має ефекту пам'яті і вона більш тримає заряд, незалежно від того, скільки часу після останнього заряду було. Режим роботи є постійний та непостійний. Нагадаю, що постійний режим – це коли світильники працюють і коли є в мережі струм, і коли немає. А непостійний світильник непостійного режиму – це коли світильник в робочому стані не світиться, коли є струм в мережі, але коли струм пропадає, тоді світильник вмикається. Час роботи в аварійному режимі для світильників варіюється від 3 до 6 годин. Якщо це аварійні блоки, то блоки розраховані на 1,5 години в робочому режимі.
Ці світильники застосовуються для підсвічування місць громадського користування, для як евакуаційні показчики у торгових та офісних центрах. Ну, зараз вже використовуються у бомбосховищах та інших типів укриттів. Перед тим, як ми пройдемось по лінійці світильників, нагадаю тезісно про евакуаційне та аварійне освітлення, як його бачить Державна будівельна норма України. Евакуаційне освітлення повинно забезпечити безпечний вихід людей в приміщенні у разі надзвичайної події, наприклад, відмова робочого освітлення, пожежа та інша ЧП. Так, освітлення шляхів евакуації має бути забезпечувати прийняття візуальних умов для евакуації людей з будівлі. І це повинно тривати не менш ніж одна година. Так, і є таке поняття, як антипанічне освітлення. Це освітлення зон, досить великих зон від 60 метрів квадратних, і коли там може перебувати не менше ніж 30 людей. У такому разі також антипанічне освітлення повинно зберігатись не менше ніж одна година. Так, ну а зараз перейдемо до безпосередньо нашої лінійки. Так, світильник EMR 297. Це світильник, який є постійним, в постійному режимі працює. І час роботи цього світильника 6 годин. Він укомплектований нікель кадмієвою батареєю, і у нього є спосіб монтажу, є підвісним. На цей світильник можна додатково купляти різні піктограми, які тільки потрібні. Ми їх, ну, виготовляємо на протязі там 70 діб. Наступний світильник – це світильник постійної дії EMR 500. Він виготовлений у ступені захисту IP65 і може застосовуватись на вулиці. Він також укомплектований нікель-кадмієвою батареєю на 1,5 мАч, 1500 мАч. Світловий потік 130 люмен. Він може застосовуватись як у настільному варіанті кріплення, так і стельовому. Піктограми також до нього йдуть додатково. На вибір більше 30 різноманітних піктограм. Наступний світильник це є EMERGE 506. Він у нас є у варіанті уже як з нікель-кадмієвою батареєю, так і вже в наступному році ми очікуємо оновлену лінійку цих світильників з літій-іонною батареєю. З нікель-кадмієвою батареєю тут застосовується батарея на 1,2 ампер-часа, а вже літій-іон прийде 1,5 ампер-часа. Він є не постійного режиму роботи, тобто він включається тоді, коли в мережі пропадає струм, і його потужність 1,5 Вт. Ступінь захисту у нього IP20, тому цей світильник можна застосовувати тільки у приміщеннях. Так, є EMERGE 507. Це вже оновлена лінійка аварійного світла. Він виготовляється в двох варіаціях на 24 LED та на 50 ледів. Цей варіант 24 LED має потужність 2,5 Вт і світловий потік 200 люмен. Він оснащений вже оновленою літій-іонною батареєю на 1000 мАч. Час роботи від акумулятора 3 години. Ступінь захисту цього світильника є IP65, тому його можна використовувати як на вулиці, так і в приміщенні. Також нагадаю, що піктограми замовляються окремо. На будь-який смак ви можете у нас заказати навіть піктограми, яких не существує в каталозі. Так, це більш потужна версія світильника EMERGE 507 на 50 ледів. Його потужність є 4 Вт і максимальний світловий потік у нього 400 люмен. Він також з оновленою літій-іонною батареєю у 1500 мА на годину. Час роботи акумулятора цього світильника також 3 години, і ступінь захисту IP65 дозволяє розташовувати цей світильник як у приміщенні, так і на вулиці.
Так, це світильник EMR 2128, світильник битового призначення. Я його презентував як подарунок самому активному спостерігачу нашої трансляції. Цей світильник не стане на заваді тоді, коли в даний час частенько може пропадати світло вдома, і тому тримати такий світильник вдома є дуже зручним. Цей світильник має максимальну потужність 2 Вт, і він може працювати в двох режимах потужності на 3 і на 6 годин. На 3 години, коли світильник включений, він дає максимальний світловий потік 200 люмен, він працює на максимальній потужності. А коли треба протриматися подовше до 6 годин, то він працює в півсили на 50% і видає 100 люмен. Цього більш ніж достатньо для того, щоб бачити, що знаходиться в приміщенні. Так, ступінь захисту цього світильника IP20, ну, його можна застосовувати тільки безпосередньо у приміщенні. Він також йде з акумулятором літій-іонним на 600 мАч. Чим гарний літій-іонний акумулятор? Тим, що він довше тримає і немає ефекту пам'яті у нього. Так, це EMR Kit 3640, це блок аварійного живлення, який ми досить недавно ввели в асортимент нашої компанії. Це дуже розумний блок аварійного живлення. Він працює, скажімо так, з великою кількістю світильників, о яких я зараз ще розповім. Так, цей світильник можна розташовувати тільки в приміщенні, тому що ступінь захисту IP20. І потужність, яку він може тримати, це 50 Вт. 50 Вт – це, ну, досить потужний блок, і він сам розрізняє, який міліампераж і який ток подавати на світильник. В нього є встроєний блок, який це розпознає. Цей світильник ми рекомендуємо застосовувати з світильниками типу LED-панель та Surface. Surface світильник – це світильник, який має і накладний варіант, і встроєний варіант монтажу. LED-панель ультратонка, то вона може йти тільки у встроєному варіанті. Але якщо ви купите ще рамку фрейм, яка дозволяє кріпити світильник в накладному варіанті, то ви також можете приймати таке рішення і цей блок застосовувати. Дуже на наш час може бути корисним цей блок. Чому? Тому що окрім освітлення, як вам говорив, антипанічного цими світильниками, можна приміняти його і в бомбосховищах, і в других укриттях, коли ну, наразі зараз в дуже такому поганому стані перебувають наші укриття, бомбосховища, і зробити аварійне освітлення, антипанічне освітлення ну, в цих приміщеннях ну, дуже потрібно. І при помощі цього блоку і такого роду світильників це теж можна зробити. Слідуючий блок це вже блок EMR на 4 Вт. В ньому ще акумулятор нікель-кадмієвий, ємність акумулятора 2,8 А на годину. Він також дозволяє працювати зі світильниками до 90 хвилин, до 1,5 часа. Але його потужність дещо менше. Потужність цього блоку аварійного живлення до 4 Вт. Цей блок дозволяє працювати з меншими потужностями LED-світильників, і ми рекомендуємо використовувати цей блок з міні-панелями, які ви бачите на екрані, потужністю 6, 9 і 12 Вт. Це також можна використовувати як антипанічне освітлення, освітлення шляхів евакуації, то дещо. Так, і піктограми, о яких я згадував. Піктограми на всі світильники, котрі ви бачили, ви можете замовити окремо, практично все є в наявності, і це також стосується і всій лінійці аварійного освітлення. Наша компанія робить все для того, щоб на складі було та кількість світильників, яка наразі необхідна, і робимо все для того, щоб тримати у великій кількості на складі світильники.
Так, якщо немає питань у чаті, то тоді будемо завершувати. Якщо у вас виникнуть ще питання, то звертатися на нашу лінію по телефону або на e-mail info@enext.ua. Так, ну якщо питань немає, все, дуже дякую, хто дивився трансляцію. Ну і до побачення.